Всем привет, ребята, ви на каналі Hacker TV. І сьогодні ми граємо в Brawl Stars. Як бачите, я апнув уже 14 тисяч кубків. Ну, якщо ви хочете, щоб я відкрив усі отут боксики і один big box, мегабокс тут, то наберіть під цим відео 6 лайків. Ну, я думаю, ви все поняли. А зараз я буду грати зі своїм другом. Давайте виберемо шоудаун. Так. Зараз я візьму. Давайте я візьму Карла. Так, давайте. Якщо хочете знати, мого друга є теж канал. Якщо хочете знати, який в нього канал, я оставлю ссылку в описании. Так. Як бачите, ми встигли вже першу команду. Ну, мій друг чуть не програв. Так, зараз головне не програти. Ну, ми не програли, це добре, так. Тут у нас ще Джекі. Ну, ми її вбиваємо. Так. Ми забрали вже три баночки, це добре. Так. У нас піджимає той Брок, але нічого, він уже втік. Так. Ну, я думаю, ми зараз цю команду виграємо, бо вона дуже слабенька, в них банок нема. Так, я вбив Брока, да. Хоч не ми вбили, але нам допомогли. Так. У нас вже 7 банок, і це добре. А в Беа теж 7 банок, тому це трохи погано для нас. Так. Я вбиваю Кроу. І нас вбили. Так, ми зараз знов граємо вже другу катку. Я хочу апнути, звісно, 15 тисяч кубків, це добре. І, ну, найбільше закончить цей сезон. Так, ну нас налізає Пем, але ми її відбили. Так. Ну, зараз, якщо ми Пем виграємо, це добре буде.
Так, ну я зараз дам своєму другу баночку. Зараз будемо знов грати. Так. У нас там знов Пем. Ну ми її вбиваємо. Ах. Ну мій друг не зміг, у них 9 банок, і це дуже багато. Я не встиг прижати ульту, через те не втік. Ну тут третє місце, ми не мінуснемо кубки, ну буде погано, якщо ми. Ну хоч друге місце. Я буду рада, якщо ми апнемо хоч друге місце. Да, ми займемо друге місце, але, мабуть, ми вже не виграємо, якщо тільки дуже повезе, займемо перше місце. Так. Ну да, ну ми не виграємо, бо тут в них по 11 банок. Привіт, я із будущого. Я думаю, вам не буде важко мені допомогти набрати 15 підписок. До мене вже підписалося і стало 13. Осталося тільки 2 підписки і набереться 15. Я думаю, вам не важко. І ще поставте лайк під це відео, бо я старався. Мені важко було набрати 14 тисяч кубків. І ще подивіться предыдущее відео. Я там вибив 3 міфіка. Ви скажете, що? Ну так, я вибив 3 міфіка. Спраута, Тару та Мортіса. Ну, я думаю, добре. Ставте лайки і підписуйтесь. Так, ну тепер я буду грати сам. Мій друг вийшов із сіті, ми вже пограли. Так. У нас тут Бібі, ну вона, я думаю, не підійде близько, бо ну, вона боїться мене, бо я дальник. Так. Зараз мені головне набити ульту. Так, усьо, я набив ульту. Це добре, так. У нас тут Бібі. Ну, я вбив Пенні, вона підійшла дуже близько. Так. Нас, ну, я не знаю, кого мені вбивати, але тут був вроді 8 біт. Да, він тут. Він може мене дуже сильно стріляти, але я не буду ризикувати, бо я можу програти. Так. Так, тут у нас Дейл. Трохи багато, у нас ще 8, а вже дим уже далеко підходить. Так. <clears throat> Так. Я не можу його достати, але тут у нас Дейл. Так. Тут у нас 8 біт. Да, мене закрисили. Так, ми з другом вийшли грати у Броубол. Так, ну у нас проти нас є Мортіс. Легендарка, я забув, як її звати, Сенді і Джекі. Так, ну Мортіс мене не вбив, це добре. Ну, так. Так, ми виграли, забили ще один гол. Ну, я думаю, ми виграємо цю ігру. Так, я вбив Мортіса, він би нам забив. Міг би нам забити. Так. Я не знаю, я не забив, мене так і заглючило. Так. Ну, я надіюсь, ми не програємо, бо дуже добре. Ну, я винен, що я не забив, ми могли б уже виграти. Так, я вбив Мортіса і Джекі. Так, тут у нас Сенді. Так. Чого ти віддавай Джекі? Так. Ну ми не можемо виграти, бо нам Джекі дуже сильно мішає. Так. Ну, я думаю, ми зараз заб'ємо. Нам забили. Мій друг таки не зміг достати до м'яча. Чого ви там кружитеся? Ми зараз вам покажемо, ми виграємо, то тоді ми будемо кружитись. Я не розумію, на що вони крутяться, ще не вигравши. Так. Ну ми не можемо. Це Джекі втікає від мене. Ну да, ну ми, звісно, програли, було важко. Ну, Джекі дуже якось сильно попала, а мій друг чогось не зміг поймати вже два рази. Звісно, це погано. І на цьому я буду закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока!